І всім привіт! Мене звати Юсуф. Сьогодні будемо грати в нову гру, вона називається Bear Haven. Ну, так називається, так. І ми будемо в неї грати. Та, я в перший раз буду в неї грати, не знаю, що тут буде робити, що я буду робити тут. Ну, подивимося, давайте вже будемо починати. Тут як. Ой, як це страшно. Та я, як я вам хотів сказати, це хорор. Це страшна гра. Я, як ви знаєте, я люблю хорори. Я люблю страшні ігри, наприклад, Спрунки. <gasps> Точно. Ви хочете, щоб я зняв Спрунки, я побачу там в Ютубі якісь там страшні ігри. Давайте будемо в неї грати, бо завтра я зніму. Тобто тут є один день, два день, три, чотири, п'ять. Тут якісь кнопочки я нажимаю. Червоні. Називається мотел. Добре, сім, вісім, дев'ять. Давай. О, там не трошки лагає. Тут ще якісь кнопки, давайте подивимося. Disable Ads. Ні, не буду нічого купляти. Андрій пише Віласу Ремоват. Давайте вийдемо. Чи що таке? Добре, давайте вийдемо. Day. <laughs> Гарне начало. Тут якесь Ліве Хелпарес. Це що? Тут є, ого, Санта Клаус. <laughs> Це добавив тут дівчинку. Ха. О, боже, щінк. Оце саме не страшне, я думаю. На ще якісь анімації. Добре. Ого, він появляється тут, добре. Дивіться, у них є якісь анімації. Давайте подивимося на них анімації. Я думаю, що в них анімації круті. Ого, це страшило. Страшила 25-го року. О, ну та, вони, напевно, всі таке роблять. Добре, давайте вже будемо починати. Перша ніч. 0-0. Як я думаю, що тут треба як Five Nights at Freddy's від першої до ночі до шостої ночі. Я знімлю Five Nights at Freddy's. Не забувайте про Five Nights at Freddy's. Першу частину завтра зніму, добре, теж. Що написано? Report of the це не буду читати. Ми якісь кімнаті. І що тут? О, це що таке? Ні-ні-ні. Що ви дивимося спочатку на це. L, X, на... Тут є на четвертому. Тут написано U, R. Це кімната R тут. Давайте відкриємо це. Welcome to your Bear Haven. Roles. Що таке Roles? О, це я. <laughs> Це я коли проснувся. Sweep to lockout. Зробив отак. О! Я перевернувся. Добре. Repair. Що таке? Це якась електрика. Добре. Що це якщо? Я... Turn off the light. Тики, тики. Давайте подивимося. Тик. Ой, як страшно. Відкрив. Добре.
Відкриваю. Hey there, I can help you, you can. You can. <laughs> Я не люблю читати там. Та я не люблю читати, я люблю дуже сильно грати. Model Bear Haven. Good, you can check the rooms. Мені треба подивитися кімнати, які відкриті, які закриті. Давайте подивимося на ці от. О! <laughs> Це що тут якась електра, яка зламалась? А що зараз робити? Що? Як? А, ось воно. Як там було? Піджимати руку і робити. Добре. Чик. Зробив. Добре. Тут є якась декорошка, яка міняється. Тако, типу, що зараз буде? Ой, він зробив якийсь поганий звук, добре. Ю, там на плакаті такий страшний медведя. Я його назву дядя Федя. Так, ці кімнати всі закриті. Чого всі кімнати закриті? Чи ж тільки одна кімната? Ну нарешті ця кімната відкрита, я думаю, що всі закриті. Ця кімната закрита, це закрита, це закрито. Це ми знаємо, що вона відкрита, це закрито. Ну, давайте зараз зайдемо, тут нічого нема. Добре, давайте заходимо сюди. Тут відкрито теж, давайте зайти, не буду заходити. Ням-ням-ням-ням-ням. Що мені робити? Мені нудно. Я не знаю, що мені треба робити. Я знаю що. Я буду вас смішити. Що ще таке? Ого, тут ще медведі. Дядя Федя там. Давайте зараз покажу вам смішний звук.
Привіт, ви можете на мене підписатись, будь ласка. Я вам дам гроші.
Добре. Я подивлюся тут все, давайте зараз йти в кімнату, мені дуже тут, ну дуже, дуже, дуже. Ця гра 0 від 10. Що тут тільки включати світло, щось ремонтувати і все. І за тебе бігає якісь медведі. Що це таке за гра? Я таке не буду грати. Ну, для вас я буду грати все, що ви захочете, навіть Майнкрафт. Ну, Майнкрафт не так. Яку гру я її буду грати, навіть якщо вона дуже дорога. Навіть любу гру я в неї пройду. Ні, ні, нема гра. Я напишу. Коли буду продовжити завтра, післязавтра третій акт. Ну добре, давайте вже будемо продовжати. Ну, давайте будемо просто так виходити. Ой, у мене тут дзвіночок, я тільки я зараз такий забачив. Ой, тут хтось. Ой, давайте, мені дуже страшно. Я зараз зроблю. Ой, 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 це страшно, я думаю, що це буде нормально. Мені треба шукати кімнату. Ми давайте швидше будемо мені кімната люблю. Ой, якесь письмо. No turn off the lights. Мені треба включити світло. Ось він тут, я бачу. А, відвічу, це Як це страшно. Ой, як ви страшно дивитися, коли я казав, то що ця гра дуже страшна, то я казав це просто так. Ну, воно виглядає прям дуже страшно. Ой, я більше не буду грати в ці ігри, добре, не жартую. Так, що, давайте, куди я буду йти, я навіть не знаю. Що я буду тут робити, я не знаю, я просто хочу. А тут світло не працює, тільки зараз замітив. Добре. Я буду просто тут стояти. О, тут якийсь бардак получився. Що зараз це зробив? Що я зробив? Так, ну добре, я зараз тут все буду робити. Я зараз пройду, я хочу тут просто взяти шоколадку. Та в мене тут є шоколадка, якщо ви не знали. У мене тут є дуже гарна шоколадка. Ось дивіться. Називається вона Take Five. І думаєте, що вона буде прям дуже смачна. Давайте попробуємо цю шоколадку. Шоколадка з орешками. Орешки, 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 орешки. Я дуже люблю орешки з какао. Це у мене саме найліпше, тут знову якась електрика зламалась. На, це вам, це мені. <laughs> Добре. Що я тут? Що я тут? Ей, я зробив, чого воно так? Давай. О, все. Хай ось. Чого я бігаю, я не знаю. Гарна шоколадка. Купляйте, вона така в фіолетовому упаковці. І називається Take Five. Так, дуже гарно. Добре, давайте будемо йти право, ліво, тобто. Стоп. Ця кнопка тільки тут появляється, тільки зараз. Що буде, якщо я нажму? Давайте нажмемо. Oh my God, як це страшно. О, що це таке? Я буде мурашка по шкірі. О, який звук ще вигадав. Мені дуже страшно. О, скільки тут? 10 могил. О, як це страшно. Тут є якась кімната. Вона закрита, добре. Я ніколи не буду тут цю кімнату заходити. Ніколи. Ніколи, ніколи, ніколи. Я буду цим шоколадку, щоб мені не було страшно. І... О, я пройшов, я навіть не знаю.
Я пройшов. І що тепер? Тепер ми відкрився другий рівень. А будемо його проходити завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока. І пока. Підписуйтесь, ставте лайки.